Слава Ісусу Христу, друзі, добрий ранок. Господь благий, Господь царює. І ми дуже радіємо, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. Если я кажу эти слова и вы слышите, то значит вы также находитесь с нами. Мы находимся в Сахновщине. Замечательное место здесь, замечательные люди. И самое, что здесь замечательно, что здесь, в Сахновщине, церковь Господа Иисуса Христа. Вот с левой стороны от меня пастор этой церкви, святый Виктор Миколаевич, с правой стороны Степан Антонович Кречик. И мы радуемся, что мы можем служить Господу и служить народу Украины. Как вы видите, мы в здании церкви. Вот это здание принадлежит церкви, но еще не купили это здание. Хоть мы совершали молитву, посвящали здание для того, чтобы она служила Господу в дальнейшем, но еще процесс покупки этого здания, оформляются документы. Так что молитесь, чтобы Бог дал устройство, молитесь, чтобы это здание было всегда наполнено людьми. Мы планируем расширять это здание. Здесь проходило богослужение, забито много-много народа, и надо вот стенку убрать, надо расширять. И очень важно, чтобы здесь люди спасались и познали Господа. В это непростое время для Украины мы радуемся, что новые церкви открываются. Мы радуемся, что во многих селах открываются церквя, в районных центрах. И мы очень рады, что с нами пастор Виктор Миколаевич, если мы кажем українською мовою Миколаевич, на нашу харьковскую, российскую мову мы кажем, что Николаевич. Он сам родом с Молдовы. Молдова — это хорошая страна, можно сказать, даже благословенная страна. Но Украина вот привлекала нашего брата, привлекло, и наш брат находится здесь, служит. Брат Виктор, пожалуйста, расскажите о вашей церкви, расскажите о вашем служении, которое вы во время войны служите. Наш брат Виктор, он еще также в пророческом служении, он также участвует, и он является благословением, у него замечательная семья, одна жена, шестеро деток, и это благословение. И уже сколько внуков у вас?
4.
4 внука. Слава, пока только 4, потому что еще буду жениться, выходить замуж. Так что, Боже, благослови. Брат Виктор, пожалуйста, расскажите чуть о вас, чуть-чуть о вашей церкви, и потом совершите молитву за каждого, кто с нами в эфире. Помолитесь за нашу Украину, чтобы Бог благословил Украину.
Ну, перш за все, я хочу подякувати Господу за це здання, яке Він нам дав, де ми можемо собиратися і дякувати нашого Господа.
Слава Ісусу!
Ми дякуємо, що люди приходять до нас, щоб помолитися, бо багато є страждущих, багато є людей, які сьогодні не знають, де їхні діти.
Так.
От, і ми молимося, і ми дякуємо Господу. Приходять воєнні, от, до нас приходили воєнні теж, моляться, дякують Господу, що ми молимося за них. У нас є список, ми список цей читаємо воєнних, от, хто записує.
Вау.
От, і Бог благословляє, устрояє.
Слава Ісусу Христу!
Тому ми дякуємо і просимо вашої підтримки, щоб ви теж молилися за нас, щоб церква процвітала, щоб Сахновщина сьогодні бачила, що є ті люди, які можуть молитися і за Сахновщину, і за Україну. От, ми всіх вас приглашаємо, приходьте в церкву, допомагайте нам молитися, от, будувати, будемо разом. Хай Бог благословить і поможе нам.
Дякую.
Дякую старших пастирів також за допомогу, що вони не залишають, привозять постійно допомогу нам, от, з якою ми можемо також говорити Слово Боже, допомагати і сиротам, і вдовам.
Слава Ісусу!
От, і за це все дякуємо Богові. Будемо надалі трудитись, молитись. Приглашаємо всіх, хто бажає служити Богу, хто бажає молитись за нашу Україну. Приходьте, будемо разом совершати молитви і дякувати Господу за все.
Амінь. І сміло можна казати, що Україна для Христа, так?
Амінь. Слава Богу, да.
Помолитесь, будь ласка, Віктор Миколаївич.
Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі, Батьку, за цей прекрасний день, Господь, що ми можемо славити Тебе.
Ісус. Дякуємо, Ісусе. Алілуя, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
Ми дякуємо, Господь, що Ти, Господь, устрояєш народ Твій, церквя Твої, Боже, а в очі благословляєш нашу країну.
Дякуємо, Ісусе.
Ми бачимо руку Твою, ми бачимо підтримку Твою, Господь. Ми дякуємо, Господь, за солдат, яких Ти благословляєш, Боже, які там на передовій, Господь, сьогодні віддають своє життя за нашу країну, Боже.
Хвала Тобі, Ісус. Дякуємо, Ісусе.
Ми просимо також їх, Господь, збережи.
Дякуємо, Ісусе.
Ми просимо їх, благослови, Батько, бо тільки Ти, Господь, можеш благословляти.
Збережи та збережи. Благослови. Так.
Тільки Ти можеш давати все необхідне, Боже. І ми дякуємо за нашу країну, за наші села.
Дякуємо. Дякуємо, Ісусе.
Ми дякуємо за Харківщину, Боже, яка допомагає, Боже, Авва Отче.
Дякуємо. Дякуємо.
Благослови, Батько, і надалі.
Благослови.
Дай милость, Господь, нехай прийде з усіх сторон, нехай Україна наша процвіте, нехай Україна наша стане християнською державою, Боже.
Так, в ім'я Ісуса Христа.
Авва Отче, щоб будувалися церкви, Господь, Благослови і допоможи нам, Господи, тим, хто сьогодні бажає
Так. Благослови, Иисус.
Так, слава.
строїти. Поможи нам, Господи Боже, мати віру, Господь, щоб ми були сильні в слові і в ділі, Боже.
Поможи, Иисусе. Поможи. Поможи, Иисусе.
Поможи, Господи, і прослався в нашому житті, Отець, Син і Дух Святий.
Поможи.
Амінь.
Аминь. Аминь. Степан Антонович, как твое ощущение здесь? Вот мы здесь служили, как люди, вот полный зал был людей здесь. И так приємно, что в Сахновщине до войны такого не было. А ты в Сахновщине еще был годы-годы, если не помиляюсь, там в 84 году ты был здесь, да? Как атмосфера, как твои ощущения, что спустя годы тебя не было, тут ты приехал и видишь множество людей, которые следуют за Господом.
Дякую Господу Бога за те, що ми сьогодні тут на цьому місці. Приїхали, де в Сахновщині, коли в 84-му році я був, правда, і що потім теж був. Нельзя було знайти церкви в то время, то ми їздили аж до Краснограда.
Вау.
І то наших не було нашої церкви, ми знайшли баптистську церкву, там, де було там 12 бабушок стареньких. Ну, ми, правда, потрудилися, благословили їх. Ми сіяли в этих районі, ми проповідували і по селам, і именно в этом районі, що була церква. І так Господь запланував, що на сьогоднішній день, невзираючи на війну, невзираючи на те, що темні сили хотіли розогнати, щоб народ Божий не собирався, щоб люди повиїжджали. Но я дякую Господа Бога, що церква є.
Слава Иисусу!
Алілуя.
Слава Иисусу!
Християнство є, братерство є, сім'ї є, і Боже добро теж є.
Слава Иисусу! Аминь. Аминь. Аминь.
І ми дякуємо Господу Богу, що Господь нам допомагає по області. Ми відкриваємо церкви.
Слава Иисусу!
І дійсно, каже, должны нас завжди звучати слова, дякувати Господа Бога за те, що Він допомагає, те, що Він дає, Він благословляє людей, які жертвують, які допомагають.
Слава Иисусу!
І я хочу молитися і просити за всіх українців, де нині знаходяться по всьому лицу землі. Ми вас благословляємо іменем Господа Бога.
Аминь. Аминь.
Алілуя.
Це Україна.
Аллилуйя.
Там, де ми ходили,
Господи.
Слава Богу.
каже, ногами своїми, де ми приймали водне хрещення, де ми получали спасіння, приобретали, ми не должны забувати, а должны поддержувати, підтримувати нашу родину, нашу сім'ю і наші церкви, які ми маємо на сьогоднішній день во время війни.
Аминь. Так.
І я хочу сказати, що слава Богу, що Бог відкрив цю церкву. Сьогодні дуже було багато людей, повний зал був.
Слава Иисусу.
Люди приходять, люди слухають, люди розуміють, розуміють, що без Бога життя немає.
А тільки в Господі Богі ми учимо і направляємо людей, щоб люди були благодарні, що во время війни що ми осталися живі, Господь береже і на дорогах, тому що це не близький край, дороги не дуже гарні, але ми дякуємо Богу, тому що це ми спільне служіння робимо во ім'я Господа Бога Ісуса Христа.
Слава Ісусу. Амінь. Так.
Люди сиділи, слухали, співали, молилися, слухали Слово Боже, раділи, торжествували, невзираючи, що холодно, температура не така жарка, но Божий Дух нагріває нам через свою благодать.
Слава Богу.
Слава Ісусу.
Слава Богу.
І ми благодарні Господу Богу за це зібрання, яке пройшло во ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Людям велике спасибо, а Господу слава. І хай Бог
Амінь.
Алілуя.
благословить і надальше. Ми помолимося і помолюсь за нашу Харківську область, і за нашу Україну, і помолимося за всіх людей, де нині знаходяться по всьому ліцу землі.
Так. О, Ісус. Поможи.
І хто бачить це звернення, хто чує, ви знаєте, і бачить нас тут, в цьому місці, значить там, де ми приїжджаємо, там церква обов'язково є. І ми дякуємо Господа Бога за помощь.
Слава Ісусу.
Будь ласка, моліться за нас, що можете робити во ім'я Господа Бога. Амінь.
То есть ты подразумеваешь, что можно молиться, а могут даже финансы поучаствовать.
Да, я,
Вот доехать сюда до Сахновщины, здесь много ям, дорога плохая. Наш пастор здесь, он ездит на Новую Ивановку, вот по этому району. Вы можете участвовать даже вашими финансами. В это время очень важно быть соучастником. Ты правильно подчеркнул, что если вы вышли с Украины, вы живете в других странах мира, вы можете быть рядом с нами. Вот нам надо покупать это здание, где мы находимся. Оно стоит 8 тысяч долларов, это здание. Но ее надо приводить в порядок. И надо дальше вот развивать служение в этом районе. Если вы готовы молиться, молитесь, вы готовы будете участвовать, вы можете напрямую связаться с пастором Виктором, можно через нас, и целенаправленно мы можем сводить для того, чтобы вы знали, что вы вкладываете не в людей, а в Царство Бога, но Царство Бога из людей. И поэтому пусть Бог поможет и благословит, и воздаст каждому в отдельности. Помолись, Степан Антонович.
Боже святий, Ти поміг нам, Господь.
О, Ісус, дякуємо Тобі.
Слава тобі.
В этому дні, Господь, ми маємо благословення.
Дякуємо, Ісусе. Дякуємо, Ісусе.
Ми, Господи, помолилися і благословилися іменем Твоїм.
Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
Отець, ми дякуємо, ми благодарні, Господь, за успіх.
Дякуємо, Ісусе.
Хвала.
Ми дякуємо, Господь Боже мой, за Твоє благословення.
Дякуємо, Ісусу.
Ти, Господь, беріг нас до цього місця.
Хвала Тобі, Ісус.
Ми їхали ті часи сюди, Господь.
Хвала Ісусу.
Будемо від'їжджати назад, Господи, теж благослови нас.
Да. Благослови.
Благослови, Господи Боже мой, і Сахновщину, людей тут, які проживають.
Благослови, Ісусе.
Пусть, Господи, люди навертаються до Тебе, приймають, Господи Боже, Слово Твоє, Господь Боже, читають, розуміють, що є жизнь вічна, Отець Небесний.
Допоможи, Ісус. Так.
Ми молимо і просимо, Господь Боже мой, благословляємо брата Віктора, благословляємо, Господи, його сім'ю, родину, Господь, іменем Твоїм, Господь Боже мой.
Просимо, Ісусе. Благословляем, благослови брата Виктора именем Твоим, Господь. Его жизнь, его служение, Господь.
Нехай, Господи Боже, Твоя милость буде всегда над ним.
Во имя Иисуса.
Пусть Твої очі обозрівають його, Господь, сім'ю, куди він не поїде, Господи Боже мой, куди не пойде, Господь, возврат домой, обратно, Господь, в трудах, благословляй його.
Так, так. Во имя Иисуса.
Боже мой, как нужен нам Дух Святой, как нужно нам утіха, поддержка, Господи, в це время воєнне, Господи, смутне, тяжке, Боже, горе, біда на Україні, но ми молимо, Господи, що Ти не оставив, Господи Боже, Україну, і Ти благословляєш, Господи Боже мой, молитвенні дома, Господи Боже мой, покупаються, Господь, через церкву, которые полюбили Тебе, Господи, как Спасителя, и которую Ти благословив, Господь.
Благословляем. Так, Иисус. Во имя Иисуса. Так. Хвала Тобі. Хвала Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
Пусть Твоє благословення буде, Господь Боже, щоб, Господи, люди цього міра бачили, що ми єдина церква в Ісусі Христі, который умер і воскрес, і который гряде за нами, Отець Небесний, щоб, Господи, між нами і любов була, радість була, Господи Боже мой, щоб ми, Господи Боже, величали, прославляли Тебе, живого Бога.
Так. Так, Ісус. Так. Так, Ісус. Так, Ісусе. Так, Ісусе.
Ісус, пребувай Духом Святим на цьому місці, Господь, серед народи, Господь, касайся людей і касайся, Господи Боже мой, Сахновщину і ті села, котрі, Господи Боже, де нога ще праведника не пошла, пусть пойде, Господи Боже, і туди принесе спасіння, євангельський голос, Господь, за все величаємо, Боже.
Просимо, Ісусе. Так. Так, так. Да.
Ми молимо за всіх людей, наших українців, нашу націю, котрі народилися в Україні, котрі, може, великі вже довгі роки виїхали, Господь Боже мой, з України.
Так. Так, Ісусе. Так, Ісусе.
Благослови, Господи Боже, напомни їм, Господи Боже, що вони ходили по цим дорогам, що вони їли хліб, Господи Боже мой, Господи, котрі пили воду і ходили під сонцем, і Ти благословляв.
Благослови, Ісус. Просимо.
Отець Небесний, внемли нашому голосу, внемли нашей молитві, Господи, нашей просьбі во ім'я Ісуса Христа.
Просимо, Ісус. Да.
Отець, ми дякуємо і величаємо любящого Бога, щоб, Господи, всі родини були благословені, внуки, Господь Боже, правнуки і всі наші браття і сестри, і, Господи, благослови церкву свою і благослови тих людей, котрі ще не знають, Господи Боже.
Так. Так, Ісус. Так. Благослови. Да, Ісус.
Благослови наших воїнів, благослови наше правительство, Господи Боже, щоб наші діти не погибали, Господи, ми молимо, просимо, останови, Господи, цю війну, і, Господи, пусть прийде мир в нашу страну.
Благослови, Ісус. Просим.
Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Аминь. Благодать.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.